Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Пишуть, що дружині Портнова Валяєвій стало погано. Поряд із труною чоловіка її вивели під руки охоронці. Швидка чергувала поряд з моргом. Вона була на опізнанні. Пишуть, що життя самої жінки також в небезпеці, адже весь компромат на усіх тепер у неї. Що вона буде робити далі, невідомо. Втім, іспанська влада вже надала їй держохорону. Жінка, можливо, покине країну і почне життя з самого початку. Переховуючись, Портнов багато кому заважав, а вона була в курсі всіх цих справ. Пишуть, що поліцейським вона назвала можливі прізвища або прізвище вбивці. У той же час пишуть, що в Іспанії затримали одного із двох кілерів Портнова, і він уже заговорив перші свідчення вбивця-зрадника. Шокують усіх. Іспанська поліція обіцяє опублікувати відео допиту. Втім, поки другий спільник на волі, цього не буде, аби не заважати слідство. Пишуть, що кілер пов'язаний з Україною і Росією. Ним виявився не місцевий житель. Як раніше думала поліцейські, згодом подробиці телеграм-канал Пуч пише, насправді Портнова могли прибрати і свої. Він надто багато знав внутрішніх секретів Офісу президента. Якщо між ними стався конфлікт і Портнов спробував шантажувати перед смертю, політолог Павло Нос в той же час підкреслив наступне: в Іспанії ліквідовано екс-соратника Юлії Тимошенко, найманця Віктора Януковича. І, судячи з усього, агента Еф Ес Бе Андрія Портнова. Портнов мій давній друг, який в моменті не соромився написати відбірним руським матом лише за те, що і завжди залишався послідовним прибічником політики Порошенка, проти якого Андрій працював на замовлення Кремля, а потім і Банкової. Його ліквідували його куратори саме з цих контор О П або Кремля, іншого не дано. Але ж справедливість є, за неї варто боротися. Передавай вітання чортам, Андрій. Що відомо про цивільну дружину вбитого екс-політика? Згідно з даними, в Портнова залишилось шість дітей. В середу двадцять першого травня стало відомо, що в іспанському Мадриді було вбито скандального українського експолітика Андрія Портнова. Проросійський діяч виїхав з України в червні двадцять другого року і приписав своє майно в Києві на дітей. Особисте життя Портнов вважав за краще приховувати, проте відомо, що він перебував в цивільному шлюбі з Анастасією Валяєвою. Андрій Портнов, що відомо про особисте життя, скандальний екстрадник президента Януковича, офіційно був одружений двічі. Перша дружина Інна Білоконна народила політику двох дітей і зараз працює в Оболонському суді Києва. З Портновим вони розлучились в дев'яносто шостому році. За інформацією з двадцять перший рік другою дружиною Портнова була Тетяна Валерівна, яка працювала приватним адвокатом. Іншої інформації про жінку в відкритому доступі немає. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли Янукович втік з України, слідом за ним в Російську Федерацію вирушив радник Портнов. Він був противником Революції Гідності і закликав амністувати беркутівців. Після Євромайдану до Росії переїхала і цивільна дружина експолітика Анастасія Валяєва, на яку він оформив майно, куплене в Росії після Революції Гідності. Це з'ясували журналісти програми «Схема». Інформація про обраницю Портнова у відкритому доступі замало. Відомо, що Анастасія і її мама Лідія Валяєва були бізнес-партнерами Портнова в словацькій компанії «Лешко Груп».
Також Анастасія працювала в адвокатському об'єднанні «Колегія правозахисників», фундатором якої був Володимир Макар, помічник нардепа Андрія Портнова. Анастасія Валяєва переїхала до Росії в чотирнадцятому році. На початку двохтисячних років цивільна дружина проросійського діяча працювала помічницею парламентаря Володимира Пилипенка, який входив до так званої групи Портнова. В чотирнадцятому році Анастасія поїхала до Росії і незабаром отримала там паспорт. Журналісти дізналися, що на Валяєву в Росії було оформлено будинок на дев'яносто квадратних метрів під Москвою. Але в двадцять першому році вона його продала. Також вдалося з'ясувати, що номер, яким користувалася жінка в Р Ф, був підписаний як Анастасія Портнова. Протягом шістнадцятого-вісімнадцятого років Валяєва по черзі з Портновим паркувала свій автомобіль у Москві, зокрема під Ем Зе Ес Ер Еф. Остання згадка про Анастасію Валяєву у ЗМІ була в квітні двадцять четвертого, коли стало відомо, що скандальний український політик Портнов переписав свою віллу під Києвом на дітей. Він перебував в Іспанії, а інтереси дітей представляла їхня мати, цивільна дружина втікача. Анастасія Валяєва володіла будинком під Москвою, де мешкала з Портновим. У мережі пишуть про те, що у Портнова залишилось шість спадкоємців: сини Ігор, дев'яносто третій рік, Михайло, дві тисячі двадцять другий, також дочка Лілія, дев'яносто четвертий, Варвара, дванадцятий рік, Уляна, чотирнадцятий рік та Василіса. Застрелили екс-політика в престижному районі Мадрида біля воріт американської школи, коли він відводив туди дітей. Відомо, що Андрій Портнов п'ять років жив за кордоном. У дві тисячі вісімнадцятому році ес бе у порушила проти нього справу про держзраду, але політик подав позов до правоохоронного органу і справу закрили. В дев'ятнадцятому році Портнов повернувся в Україну через два роки. На нього наклала санкції США влітку двадцять другого, коли він виїхав за кордон через пропускний пункт в Закарпатській області, але прикордонники не повідомляли, на яких підставах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.